Український удар по Курщині поранив високопоставленого генерала з Північної Кореї. Це перший випадок, коли західні чиновники підтвердили втрати серед північнокорейського керівництва у війні Росії проти України, повідомляє The Wall Street Journal. За даними української розвідки, до Росії для участі у війні прибули троє генералів, 500 офіцерів і близько 12 тисяч солдатів з КНДР. За словами українських і західних політиків, 20 листопада Україна запустила щонайменше 10 далекобійних британських ракет «Storm Shadow» по Курській області. США засуджують використання Кремлем північнокорейських військових, попереджаючи, що вони можуть стати мішенню ЗСУ. The New York Times повідомили 6 листопада про перші втрати серед північнокорейських військових, які воювали разом із російською 810-ю бригадою морської піхоти. Засідання Верховної Ради, заплановане на сьогодні, скасували через загрозу ракетного удару. Про це повідомили народні депутати Олексій Гончаренко та Ірина Геращенко. Натомість Батенко розповів, що парламентарів поінформували про загрозу удару ракетою по Верховній Раді у Києві найближчими днями. Про це також пише «Українська правда» з посиланням на джерела. Попереднє пленарне засідання Верховної Ради відбулося 21 листопада, в день російського удару новою ракетою «Орешник» по Дніпру. Депутати прийняли 5 законопроєктів і кілька постанов. Геращенко зазначила, що скасування засідання важко пояснити, оскільки інші установи в умовах тривоги працюють.